Сутулість, горб на шиї, який росте, або страх, що він колись виросте, і взагалі ти весь час проводиш у позі креветки. Це відео створено для того, щоб тобі допомогти, тому давай розбиратись. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла, розбираючи окремо такі глибокі теми, багато говоримо про поставу, і у цьому відео теж говоримо про поставу, про міфи та про секрети, як же ж насправді позбутися цієї сутулості. Тому, якщо тема вам актуальна, залишайтеся до кінця. Підемо за такою структурою. Спочатку розберемось, а чи сутулість це насправді взагалі так погано, як, можливо, ви про неї думаєте. Подивимось, що не працює із сутулістю, які поширені міфи, і 100% щось із цього ви робили або весь комплекс, і він не допомагав. І поговоримо, а що ж таки робити все-таки, щоб цієї сутулості позбавитись. Отже, сутулість, коли у нас або гіперкіфоз, дуже круглий грудний відділ, да, забагато для нього, бо просто кіфоз – це норма для спини, вона не має бути рівна, вона має бути в невеличкому вигині. І закручення і або плечі всередину. В чому проблема, окрім цієї естетичної з точки зору спини ситуації? Естетично. Наша сутулість впливатиме нам не тільки на вигляд спини, яка буде схожа на знак оклику, на креветку, на горбуна, сутула собака, як хочете, а ще й на інші частини тіла. Підемо зверху вниз, на обличчя. Якщо у нас сутула спина, у нас шия теж виїжджає вперед або назад для компенсації, для того, щоб ми умовно не впали назад через цю спину, доводиться шиєю виїжджати вперед. Додати до того, що, скоріш за все, шия, її положення, положення очей першопочатково і є якби фактором, який призвів до сутулості, то точно тут проблема якась є. Не може бути такого, що у нас тільки сутулилась одна частина спини, а все інше залишилось рівним. Ні. І через оце неоптимальне положення шиї у нас обличчя взагалі схильне до того, щоб швидше стікати вниз. Багато залежить від типу старіння і інших факторів, але через відсутність нормальної опори тканини будуть під дією гравітації швидше опускатись. Тому, кому тема актуальна, думаю, що всім не хочеться, щоб обличчя швидше стікало вниз, ставало таким втомленим на вигляд, то задумайтесь про свою поставу, про положення своєї голови та грудного відділу. Через цю ж втрату опори, через те, що у нас шийний відділ затиснутий, ми можемо от собі надбати менш приємний, <laughs> живий колір шкіри, взагалі пружність шкіри через те, що У нас не буде поступати достатньо кисню, буде гіпоксія тканин тут, і вони будуть втрачати оцю пружність, природній колір свіжий і так далі. Тобто з цієї точки зору на обличчя, на зморшки, на стікання будемо теж впливати своєю сутулістю. Тому про красу обличчя, якщо хочеться подбати, подбайте в першу чергу про положення свого хребта. Туди ж будуть йти набряки. Якщо у нас є ця сутулість, ми як мінімум знову-таки перетискаємо саме конкретно шийний регіон, велике скупчення лімфовузлів, воно знаходиться саме тут, зона ключиць, зона вух щелепи. І через те, що там немає нормального ковзання тканин, через неоптимальне положення, те, що якісь м'язи перенапружені, якісь ослабли і так далі, у нас не може нормально проходити лімфодренаж і лімфа не може нормально проходити, утворюються набряки. Виходить набрякле обличчя, навіть доходячи до того, що це може бути нависле повіко, яке насправді є набряком. Тому задумайтесь і про це теж, особливо якщо помічали вже по собі проблему набряків, що, можливо, проблема не в тому навіть, що ви там мало п'єте води або багато їсте солі, а банально в тому, що у вас не оптимальна постава. Також через цей же затиск по шиї і нестачу нормального кровотоку, лімфотоку, ми можемо спричиняти і проблеми когнітивні. Тобто мозок не отримує достатньо кровоснабжання, кровопостачання і кисню, і ми трошечки можемо втрачати концентрацію, пам'ять, взагалі погіршувати когнітивні функції. Тому задумайтесь ще й про це, про те, що здоров'я шиї і нормальна проходимість там, це відсутність затисків, це і здоров'я мозку у тому числі. Як ще на набряки ми впливаємо? Тим, що ми грудною кліткою своєю давимо вниз, у нас така закритий тип ребер, скоріш за все, у нас не може діафрагма розкриватися в повну амплітуду. Дихаємо ми діафрагмально так чи інакше всі, ну це головний дихальний м'яз, він буде працювати у всіх. Але питання, в якому об'ємі чи в достатньому. Якщо у нас ребра затиснуті, ми не можемо їх якісно розкривати в 360 градусів, діафрагма не буде виконувати свої функції наповну, а її функції цього купольного нашого м'яза не тільки дихальні, а ще й багато інших. І на травлення вона впливає, наприклад, і на тиск, і на лімфоток, у тому числі, бо це такий головний лімфонасос. Тому якщо у нас не буде виконуватись нормально ця функція, знову-таки ми отримаємо набряки не тільки на обличчя, на всьому тілі, тому замисляться про це. І туди ж, якщо у нас зажаті грудні м'язи, а це те, що відбувається, вони укорочені, коли у нас є сутулість, також ми втрачаємо нормальну проходимість в головних протоках, головна зона взагалі для лімфатичної системи – грудні протоки, де лімфа, власне, перетікає вже в венозне русло. Тому Тут дуже важлива для нас зона, для набряків і взагалі і для здоров'я виходить для нашої імунної системи. Тому дуже класно, якщо вона не буде у нас укорочена, затиснута, завдяки тому, що у нас будуть грудний відділ і шия стояти на місці. Якщо вже спустились сюди вниз, окрім набряків, завдяки сутулості, через сутулість ми можемо собі отримати є опущені груди. У мене є окреме велике відео про груди, там теж говорю про цю проблему. Якщо коротко, то у нас знову-таки немає опори нормальної у вигляді грудної клітки, на нас діє гравітація, да, і вона починає сильніше без опори, да, тканини опускати. І зв'язки Купера, які нам тримають форму грудей, починають слабшати, витягуватись, а розтяжіння зв'язок – це незворотний процес, тому чим раніше ми поставимо грудну клітку на місце, тим більша ймовірність, що ми подовше збережемо гарну форму грудей. І вони будуть не опущені, такі, знаєте, сумні, як це називають. Не дуже добре порівняння, мені не дуже подобається, але щоб ви зрозуміли. А будуть стояти рівненько на поличці. До речі, одразу про поради, які часто говорять, щоб не сутулитись, типу, треба тримати груди, щоб вони так дивились вгору. Але це неправильно, так робити не треба. Вони мають бути просто паралельними до підлоги, наче у нас на поличці вони стоять. Якщо я буду їх заводити вгору, я буду пережимати собі спину, робити навпаки плоский грудний відділ, і це так само погано, як і занадто великий кіфоз. Окей? Тому давайте так не робити. Сюди ж з другого боку ми можемо спровокувати, якщо цього ще немає, то воно буде колись в майбутньому, якщо ми цим не займемось, проблему холки, так, горб, який росте там в переході з шиї в грудний відділ. Неприємна проблема. Раніше вона вважалась чисто проблемою жінок віку менопаузи через перебудову гормонів і перебудову жирової тканини, так, бо це може бути жирова подушка. Але зараз ця проблема молодіше, страждають не тільки жінки, і проблема якраз головна у поставі, у тому, що шия висунута вперед і грудний відділ не на місці. Про холку теж є окреме відео, <laughs> можете пошукати, там говорю про це детальніше, все є на каналі. І якщо спускаємося ще нижче, через те, що грудна клітка, знову-таки, тисне якби вниз, то ми собі спотворюємо ще й форму живота. Яким чином? Уявляємо собі повітряну кульку, і це наш, ну, типу, корпус, де живіт. Якщо її зверху ось так придавити, то отут от все стане більшим. В спину ми не поширимось, там хребет так захищає, а тут чисто еластичні м'язи, які взагалі мають захищати нам внутрішні органи, але якщо внутрішньочеревний тиск перерозподіляється, то їм нічого не залишається робити, як вони перерозтягуються. Знову це ми можемо і набряки собі провокувати, і через положення просто візуальне, якщо щойно до цього таз нахилився вперед, що часто буває такий гіперлордоз, що називають, при гіперкіфозі, власне, коли це комбо-комплекс, неправильне порушення постави, то і візуальний фактор, і через неправильно розподілений внутрішньочеревний тиск, слабкість м'язів тазового дна, ми можемо отримати випираючий живіт, особливо якщо вас хвилює випираючий низ живота. Тому, якщо вам не хочеться випираючого животу, горбу на шиї, набряків, опущених грудей, обличчя, яке швидше старіє, хочеться пружну шкіру, мозок, який гарно працює, якому всього вистачає, він не голодує умовно, нормально дихати, щоб ви були, до речі, і менш тривожними через якісне дихання, і взагалі хочеться бути впевненим, бо постава, погодьтеся, асоціюється з впевненістю людини. Якщо людина така закрита, не дуже хочеться, не дуже це виглядає так взагалі, навіть якщо не брати всі ці пункти, які проговорили до цього. Коли людина стоїть розправлена, вона по-іншому сприймається. Тому це вам була мотивація <laughs> продажу ідеї займатися своєю поставою. Тепер давайте перейдемо до розділу міфів, що рекомендують зазвичай робити і що працювати не буде. Давайте так. Перше, це найбанальніше, що можна собі уявити, це просто спроби сидіти рівно. Є декілька проблем. Перша проблема. Коли в дитинстві нам говорили «випрямись постійно», і зараз, якщо ви спробуєте себе випрямити, дуже велика ймовірність, що ви це зробите отак. І зробите собі знову або перерозігнутий грудний відділ, що недобре, не має так бути, хребет – це не оптимальне для нього положення, це такий предпосилки для порушень і в хребті, бо ми стискаємо те, що не мало стискатись, хребет мав бути круглим в іншу сторону, а не пласким. І ви перенапружите м'язи між лопатками, тут теж не буде все розслаблено, ви їх виведете в перерозтягнення. М'язи довкола лопаток не створені, щоб утримувати статичне положення, тому тут вони можуть і почати ослаблятися, або навпаки з'являться тригери, коли ми погіршимо ковзання між тканинами, утворимо спайки такі фасціальні. Не треба вирівнюватись ось так. У нас плечі в нормальній анатомії людини знаходяться не позаду, вони знаходяться збоку. Тому такого ми не робимо. Друга проблема, що постава – це результат роботи нервової системи, як вона оцінює зовнішні сигнали зовнішнього середовища і як підлаштовує положення мого тіла відповідно цих сигналів. Тобто постава – це не стільки про силу м'язів, скільки про те, як нервова система сприймає оточення і сприймає моє тіло і його потреби в конкретно даний момент. Це не щось статичне, постава – це динаміка тіла, так? І це безсвідомий процес. Якщо ми намагаємося себе силою утримувати, по-перше, ми просидимо так хвилин 5 і закинемо, бо це незручне для нервової системи положення, ми не створили для неї умов, в яких їй би було це зручно.
По-друге, ми створимо зайве собі напруження. Якщо ви пробували сидіти ось так рівно, ви, скоріш за все, помічали, що ви швидко втомлювались і потім сходили знову в свою позу креветки. Тому це так не працює, просто сидіти рівно або ходити з книжкою на голові не буде мати сенсу. Друга підкатегорія тут – це пасивні методи, коли нам хочеться полежати і отримати гарну поставу. Знову таки, гарна постава – це не про те, які м'язи мені потрібно розслабити, це про те, як нервова система сприймає положення мого тіла в просторі в конкретно даний момент часу. Тому, якщо ви сподіваєтесь, що масажі спини, взагалі масажі, якісь лежання на голках, якісь корсети туди ж зроблять вам гарну поставу, то, на жаль, не вийде без своїх зусиль отримати гарну поставу. Тому що можливо, у вас є якісь зажими, да, у вас грудні м'язи зажаті, окей. Вас розмасажували класненько, нічого проти масажів немає, класний інструмент, залежно від того, для чого ви його використовуєте, якщо він в комплексі йде. Вас розжали, можливо, ви стали рівнішими на якийсь день, але ви повернетесь в свій побут, почнете робити ті ж звички рухові, які у вас були, ті ж паттерни, і тіло одразу через день, через тиждень зійде в своє зручне положення, бо йому не пояснила, навіщо йому стояти по-іншому, чим це обґрунтовано. Мозок завжди буде обирати для тіла те положення, яке буде найбільш економним з точки зору всіх ресурсів, щоб м'язи зайво не напружувались і так далі. Тому, якщо ми йому не створили умови, не пояснили, навіщо нам це взагалі потрібно, і м'язово також так не створили умови, то він, мозок, потім знову схилить мені тіло в зручне, звичне для нього положення, в те положення, яке для нього вже на цей момент мого життя є нормою, як би ми не хотіли, щоб було по-іншому. Тому без своїх активних дій, залученості, свідомості в цей процес нічого не вийде. Полежати, щоб вас розім'яли, класно, але не з цією метою. Туди ж корсети, і корсети зроблять ще гірше, бо ми даємо зовнішню опору, ми даємо костиль, м'язи власні взагалі відучуються тримати тіло, так? Навіщо витрачати ресурс на кор, який має нас підтримувати в вертикалі, якщо у нас є зовнішня опора? Ми знімаємо цей корсет, ми розпливаємося ще більше. Тому, будь ласка, якщо у вас була ідея купити якийсь корсет з Тему, типу за 100 гривень і вдягти на себе і ходити так, щоб або сидіти, працювати, щоб була гарна постава, передумайте прямо зараз, якщо у вас таке є, не використовуємо. Корсети мають сенс тільки коли це реабілітація корсетами Шено в випадку сколіозів, коли дитині лікар призначив індивідуальний корсет, його виготовили, і такі корсети зазвичай носять там від 20 годин на день. Це має сенс, це потрібно. Корсети просто, які типу аля тримають отут метеликом таким нас <laughs> рівно, не працюють, не треба цього робити. І третя підкатегорія, остання, це, власне, дії. Окей, ви вирішили робити щось для того, щоб була гарна постава, але, скоріш за все, ви почнете робити щось з цього. Або піти на плавання в басейн. <laughs> І окей, я можу зрозуміти, чому так вважається, бо м'язи спини можуть, ну, типу, вони працюють, але питання в тому, наскільки це функціонально. М'язи в воді знаходяться в абсолютно іншому середовищі. Знову, нервова система якби знаходиться в іншому середовищі. Ми не примінимо потім те, що ми умовно там натренували в басейні, собі в житті. Як додаткова активність, класно, це може працювати, супер, будь-яка активність – це класно. Для спини, для витривалості, все супер. Але тільки це використовувати як головний елемент в створенні своєї постави, типу в лікуванні спини, не має сенсу. Туди ж закачування спини. Якщо ми вирішимо, що в нас є сутулість і це проблема зі спиною, і такі, о, значить треба спину закачати, вона буде сильна і не буде сутулюватись. Ми можемо зробити собі навіть гірше. Знову таки, якщо ми звикли сидіти в цьому положенні, ми закачаємося ще м'язи, і вони ще сильніше будуть нас притягувати, бо вони будуть сильнішими вниз. Тому, не розбираючись з побутом, зі звичками, з нервовою системою, з сенсорними аналізаторами, поговорю про це далі, і просто тупо закачуючи тільки спину, ми можемо зробити собі навіть гірше. І що теж важливо, що знову-таки постава – це про все тіло, це не про спину, тому тільки закачуючи спину ми нічого не зможемо змінити, бо нам обов'язково потрібно працювати для того, щоб все тіло встало в гарне положення, гарна постура була. І зі стопами, з ногами, і з тазом, і з животом, з усім кором, з сідницями, і зі спиною в тому числі, там, з передньою лінією. Для постави оптимальної важливо, щоб усі лінії тіла були збалансованими: передня, задня, бічні і там спіральні. Тобто, щоб всі м'язи працювали якби плюс-мінус <laughs> на одній, знаєте, ефективності, щоб не було того, хто на себе бере всю роботу, і того, хто ослаблений. Не було тих, хто укорочений, тих, хто подовжений. Не завжди вони. Типу, не завжди ті, хто укорочені, вони перенапружені. Але в будь-якому випадку ми намагаємося прийти до балансу з усіх сторін. І тоді все класно працює. Тому якщо я почну закачувати тільки спину, я можу трошки побачити якісь зміни, можливо, якщо пощастить саме з моїм типом постави, але краще зайнятися чимось більш ефективним, якщо у вас вже є час і ресурс, і ви взялись за це, працювати з поставою. Ідемо до того, що ж все-таки працює в цілому, на основі того, що не працює, ви вже можете скласти картину цього, що буде працювати. По-перше, звичайно ж, це робота з усім тілом. Якщо ми хочемо гарну поставу, ми працюємо обов'язково зі своїми стопами, стегнами, сідницями, животом, грудьми, спиною, шиєю, з усім. Тільки тоді у нас справді буде гарна постава, бо будь-яке викривлення в одній зоні буде Впливати на викривлення в іншій зоні. Якщо у вас завалені стопи, вони можуть завалити собі таз вперед через те, що таз завалений, у нас перепрогин в попереку, ви можете сутулитись. Думали, що це питання в спині, а це питання в стопах. Тому треба працювати з усім. По-друге, обов'язково працюємо з сенсорними аналізаторами, головне з очима, з вестибулярним апаратом, ще бажано постійно зі стопами в плані балансів, в плані покращення пропріоцепції. Вміння якби відчувати опору, <laughs> умовно. Очі, вестибулярний апарат отримують найбільше сенсорних сигналів з зовнішнього середовища і, виходячи з цього, нервова система оприділяє положення, яке нам зараз безпечне, комфортне, потрібне. Якщо я працюю і дивлюсь постійно вниз в телефон або в комп'ютер, ніяк не ходжу, наприклад, навіть да, там не провокую баланси, де буде вестибулярний працювати, а просто сиджу і дивлюсь вниз. Ми розуміємо, мозок дуже розумно, що все, що нас цікавить для виживання нашого, знаходиться внизу. А значить, оптимальніше для мене зараз буде себе скрутити, щоб легше було дивитися вниз. Тому поки ми не змінимо це і додатково не введемо в життя роботу вправи, так, там на очі, на вестибулярний, це часто схожі історії, якісь складні координаційні вправи, вправи на баланс, ми не зможемо отримати прям якісний результат. І якщо не змінимо побутові звички. Якщо ви постійно дивитесь вниз, хоч 5 разів на тиждень тренуйтесь, ви сядете потім дивитись вниз, і постава знову скрутиться, бо це буде норма. Тому треба виправляти такими етапами, помічати, бо, як казала на початку, ми не будемо постійно слідкувати за тим, як ми сидимо. Перше – це створити собі умови, ергономічне робоче місце і так далі. Все, що в житті, окрім роботи, у вас є, підлаштовуємо, що буде оптимальнішим. Друге, помічаємо свої паттерни. Можливо, ви постійно стоїте на одній нозі. Помітите це спочатку. І потім, потроху, знаючи навіщо, знаючи, як з цим працювати, де збалансувати себе іноді вправами, ми починаємо це перетворювати на більш оптимальні паттерни, щоб вам було просто незручно сидіти нога на ногу. Тоді все буде супер. Тобто обов'язково працюємо з побутом, зі звичками і з сенсорними аналізаторами. І з точки зору тіла, як казала, нам потрібний баланс. Тому, наприклад, по силі м'язів, по тому, де ми будемо працювати силовими вправами, найбільше нас будуть турбувати м'язи спини, звичайно ж, м'язи живота, кор і навіть більше це, ніж м'язи спини. В кор туди ж входять сідниці, і, як казала, робота зі стопами така теж. Якщо ми дивимося на суглоби, що теж нам важливо, нам потрібно зберегти баланс мобільності, стабільності. Є прям картинка, я її багато де відео показую, покажу ще раз, яка показує, де нам потрібно слідкувати більше за додатковою рухливістю, що розрухувати, а де за додатковою стабільністю. Стабільність зазвичай досягається двома шляхами. Перше – м'язи довкола сильні, друге – суглоби поруч достатньо рухливі. Тоді Наприклад, коліно, суглоб, який має бути стабільним, не буде додатково розхитуватись, бо сусіди рухливі і вони забезпечують рух нормально, наприклад, крок мій звичайний, і м'язи довкола, наприклад, стегна, вони достатньо сильні, щоб це коліно утримувати. І зв'язочний апарат достатньо сильний, ми його не розтягуємо там розтяжками якось, не тягнемо під колінні сухожилля, будь ласочка, і тоді коліно стабільне, з ним усе добре. І взагалі для роботи з нервовою системою дуже важливий повільний, свідомий рух. Таким чином ми зможемо покращувати пропріоцепцію відчуття свого тіла, покращити його керування, позбавляти сліпих зон. І тільки в такому режимі ми входимо в режим навчання і можемо перенавчити себе новому паттерну. Якщо я буду на швидкість робити скручування, я не навчу свій живіт якісно працювати. Це повільна, свідома робота на перших етапах, де ви вчитесь керувати тілом, перебудовуєте паттерни. І тоді тіло рухається оптимально функціонально в плані в житті. Так? Якщо мені треба закрутитись, воно використає грудний відділ, а не поперек, який не любить скручувань, і так далі. Тобто тіло стає оптимальнішим в роботі в звичайному житті. Ми не живемо, щоб тренуватись, ми тренуємося, щоб потім жити, вийти і якісно керувати своїм тілом в житті. Так? Тому свідома повільна робота і окремі нейровправи, там, де ми якраз перевчаємо тіло до нового положення, створюємо його для себе нормою. Не просто намагаємося сидіти рівно протягом дня хаотично, а саме приділяємо на це свідомий ресурс. Тоді все <laughs> буде працювати. Сподіваюсь, цим було зрозуміло. Якщо ви хотіли би попрацювати з поставою вже зараз і вам відгукується мій підхід, то запрошую вас на свій курс корекції постави. Можете в описі відео знайти посилання з актуальними датами, коли є новий потік. Ми займаємося в невеликих групах, де я включена в кожну протягом місяця. Всі ці пункти, які я проговорила, звичайно ж, там є, тому вам не доведеться їх шукати якось окремо, мучитися з цим, щоб знайти, як працювати з очима, які побутові звички, які нейровправи і так далі. Весь комплекс зібраний, тому якщо ви хочете пройти цей шлях компетентно, так, по поличках <laughs> побачити все, як все має працювати, для того, щоб постава справді змінювалась, то запрошую вас ознайомитись і будемо разом працювати над вашими гарними спинками і не тільки. По питанню сутулості у мене все. Якщо вам було корисно, буду дуже вдячна, якщо ви або поділитесь цим відео з кимось, кому це теж буде корисно, або залишите свій коментар з побажанням, з питаннями, з відгуками. Дуже рада буду почитати, всім відповідаю. Якщо вам цікаві теми, про які я розповідаю, звичайно, буду рада вашим підпискам. І зустрінемось на цьому каналі скоро, бо дуже люблю тут з вами спілкуватися <laughs> на теми, пов'язані з тілом. До зустрічі!